Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Янчук Богдан Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки, підписуєтесь і за те, звичайно, що цікавитесь українським вином. Сьогодні я розкажу про майже магічне слово у виноробстві автохтон і скуштуємо вино Аліа Терра від закарпатської виноробні TerroiR. Поїхали! Автохтонний означає місцевий, корінний. Так називають сорти винограду, які завжди були на конкретній землі. А в інших землях вони дають не такі хороші результати. І ми зараз швиденько розберемося, чому, що і до чого. Теоретично, колись всі сорти винограду були автохтонними, але деякі дуже добре прижилися в інших землях і стали міжнародними. Це такі сорти, як Шардоне, Каберне, Мерло і так далі. Автохтонні сорти винограду на чужих землях не показують таких гарних результатів, як у себе вдома, і з них не виходить таке смачне, класне вино, як у себе на батьківщині. Патріоти, одним словом. І коли ти п'єш вино з автохтонного сорту винограду, ти підсвідомо можеш відчувати зв'язок цього вина з тим народом, з цією землею, з історією і з кухнею цієї землі. Наведу приклади сортів автохтонів. В Італії це Небіоло, в Грузії це Сапераві, в Австрії це Цвайгельт, в Україні це Тельтікрук, але сьогодні мова не про нього. А продегустуємо сьогодні вино, в складі якого є австрійський автохтон Цвайгельт. Він названий в честь свого батька Фрідріха Цвайгельта. Він створив його, схрестивши два сорти винограду – Сен-Лоран і Блауфранкіш. Цей сорт винограду чудесно асимілювався на закарпатських землях. І сьогодні ми спробуємо вино Аліа Терра від виноробні TerroiR. В складі цього вина є Цвайгельт, Каберне Совіньйон і Мерло. Закручено на скрюкеп. Це урожай дві тисячі двадцять першого року. Так, приємно познайомитись. Аромат свіжий, і я вже відчуваю, як він розкривається. Червоні ягідки, десь, можливо, полуничка. Така свіжа червона сливочка. Ну, свіжість тут просто в ароматі шикарна. Як би це дивно не було. Треба пробувати. Дійсно, свіжість повторюється і в смаку. Таніни легесенькі, молодесенькі, шершавенькі, просто чудесні. Фруктовість цього вина прям вискакує з бокалу. О, ну що ж, не буду грішити, це вино хочеться дійсно пити. Просто брати і пити.
А всі сорти в цьому вині, повторюся, тут є цвайгель, каберне і мерло, вони прекрасно інтегровані в один одним. Баланс відчувається. Тобто в цьому вині зараз нічого абсолютно не випирає, не заважає. Яскравий фруктовий аромат, ягоди, трішки, можливо, спецій. Прекрасне вино для будь-якої пори року. Це вино прекрасно пасуватиме до страв з м'яса, до пасти, я так думаю, до сирів. І я хотів би з ним спробувати з'їсти справжній закарпатський бограч. Ціна цього вина на сайті виноробні п'ятсот п'ятдесят гривень. І, на мою думку, цілком оправдана. А тепер декілька слів про саму виноробню. Вона була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році, а перші лози вони висадили у дві тисячі п'ятнадцятому році в урочищі Червона Гора, що біля Мукачева. Ділянка з гарними для лози ґрунтами, поруч водойма та ліс, а самі виноградники чудесно продуваються вітрами. Сама ж виноробня знаходиться у печерах тринадцятого-чотирнадцятого століття. Роблять вина з сортів Мускат Оттонель, Трамінер, Каберне Савіньйон, Мерло та інші, а також витримують вино у дубових бочках. Посилання на сайт виноробні я залишу у коментарях. А на сьогодні все. І ще один корочок відправляється у нашу скарбничку. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і пийте українське вино. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухір.